Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять п'ятого та завтра, двадцять шостого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння сидератів, будь-яких сидератів, зелених культур у теплицях. Добре буде посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння редиски. Це ще можна встигнути зробити. Сприятливий час для праці з розсадою, для пересадки кімнатних рослин, для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня несприятливі дні для різних заготівель. Це знак стихії води, і дуже швидко вся продукція псується. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року. Дуже важлива підказка. В ці дні корисна низькокалорійна, але багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Для цього готуємо страви із риби, морепродуктів, із картоплі, перцю солодкого, баклажанів, томатів, редиски, дайкону, з буряку, моркви, капусти, часник та цибуля порей або ж зелена цибуля дуже будуть корисні. Додаємо вітаміну зелень, їмо яблука, цитрусові, чорнослив і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І удачі! Удачі у всіх ваших справах і гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Ми маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!